Уяви, ти летиш до темної плями в космосі, яка не відбиває світла. Твої годинники божеволіють, зірки позаду червоніють, а попереду тиша. Що це? Чорна діра. У цьому випуску ти побачиш, що таке чорна діра і як вона народжується, що відбувається на її межі, горизонті подій, чому тіло людини там перетворюється на спагеті і як саме це працює, чи існують портали кротовини, чому Стівен Гокінг казав, що чорні діри випаровуються, і головне, чи є від них загроза Землі. Ми почнемо з основ. Чорна діра – це не дірка, а область простору часу з настільки сильною гравітацією, що швидкість втечі там більша за швидкість світла. Якщо простіше, будь-який об'єкт, навіть промінь світла, не може звідти вибратися. Ідею таких об'єктів передбачає загальна теорія відносності Альберта Ейнштейна. Вона описує гравітацію не як силу притягання у ньютонівському сенсі, а як викривлення тканини простору часу масою та енергією. Чим масивніше і компактніше тіло, тим крутіша впадина у цій тканині. Одразу після оприлюднення рівнянь Ейнштейна німецький астроном і фізик Карл Шварцшильд знайшов точне розв'язання для випадку ідеально сферичної маси. Воно дало радіус, усередині якого межа перетворюється на точку неповернення, те, що ми сьогодні називаємо горизонтом подій. На цій межі, за формулюванням теорії, ніякий сигнал не може піти назовні. Трохи згодом, у двадцятому столітті, математичні роботи Роджера Пенроуза та інших показали: за широких фізично реалістичних умов колапс масивної зорі неминуче призводить до сингулярності – області, де кривина простору часу росте без меж. Це не означає магію, це означає, що наших нинішніх теорій не вистачає і потрібна квантова гравітація. Як народжується чорна діра? Зоря, масивніша за Сонце у багато разів, витрачає своє ядерне паливо. Тиск випромінювання, що довго тримав гравітацію в рівновазі, зникає. Ядро починає колапсувати, тобто стискатися під власною вагою. Спершу це може дати нейтронну зорю, але якщо маси забагато, ніякий внутрішній тиск не зупинить колапс. І формується чорна діра. Так ми отримуємо зоряні чорні діри. У центрах галактик мешкають надмасивні чорні діри. Вони зростають мільйонами та мільярдами сонячних мас за рахунок злиттів та акреції, пожирання газу і зір. Існують натяки на проміжні чорні діри, а також гіпотези про первинні, які могли народитися одразу після Великого вибуху через флуктуації густини. Довгий час це була теорія. Та тепер маємо прямі і непрямі спостереження. Гравітаційні хвилі вперше зафіксовані детекторами в другій половині другого десятиліття двадцять першого століття. Це зморшки у просторі часі, що приходять від злиттів чорних дір. А міжнародний телескопний масив Event Horizon Telescope показав тінь чорної діри в галактиці М вісімдесят сім і в центрі нашого чумацького шляху світний акреційний диск і темну пляму, область, звідки світло не виходить. Це вже пряма картинка, узгоджена з теорією. Добре, а що відбувається, коли щось падає в чорну діру? Уявімо людину, що летить вперед. Ми часто кажемо «перетворишся на спагеті». І одразу поясню, чому саме спагеті. Гравітація спадає з відстанню. Чим ближче до центру чорної діри, тим сильніше тягне. Та частина тіла, що ближче, відчуває відчутно сильніше притягання, ніж та, що далі. Ця різниця гравітаційного притягання по довжині тіла зветься приливною силою. Вона розтягує вздовж напрямку падіння і стискає в поперечних напрямках. Спершу це неприємна, але терпима сила, далі нестерпний біль. Ще глибше, будь-яка матерія рветься на нитки, бо різниця прискорень стільки велика, що молекули, атоми, навіть ядра не витримують. Ось це і є спагетіфікація – довге тонке витягування у напрямку до центру з одночасним стисканням по боках. У невеликих чорних дірах це станеться ще до горизонту подій. У надмасивних горизонт такий великий, що ти перетнеш його, не відчувши нічого особливого, і лише значно глибше приливні сили зростуть до руйнівних. Тепер про горизонт подій, але без складних формул. Це межа, де швидкість потрібна, щоб утекти, дорівнює швидкості світла. Для зовнішнього спостерігача все, що падає, ніби сповільнюється і темніє, бо світло з кожним моментом втрачає енергію на підйом із глибокої гравітаційної ями, явище гравітаційного червоного зсуву. Збоку здається, що об'єкт зависає на краю вічно, але для того, хто падає, його власний час іде нормально. Він перетинає межу і летить далі. Біля багатьох чорних дір є акреційний диск, гарячий газ, пил і плазма, які обертаються і розігріваються до неймовірних температур через тертя і магнітні поля, тому світять майже у всіх діапазонах, від радіохвиль до рентгену. Під дією магнітних ліній інколи утворюються релятивістські джети, вузькі потоки частинок, що вириваються перпендикулярно диску на гігантській відстані. Парадоксально, але найтемніші об'єкти Всесвіту часто оточені найяскравішими феноменами. Повернемось у центр. Теорія каже, що всередині чорної діри є сингулярність. Там кривина простору часу стає нескінченно великою, а наші рівняння виходять за межі застосовності. Це не означає, що природа ламається, це сигнал. Нам потрібна нова квантова теорія гравітації, яка узгодить мікросвіт квантової механіки з космічною геометрією Ейнштейна. Сьогодні фізики пропонують різні підходи – від теорії струн до квантової гравітації петель. Але остаточної відповіді поки немає.
Ти чув про випромінювання Гокінга? Поясню без формул. Навіть порожній простір на квантовому рівні не порожній. У ньому вічно бушують віртуальні пари частинка-античастинка. Біля горизонту подій одна з частинок може опинитися зовні, а інша є всередині. Зовнішня стає реальною і відлітає. Для спостерігача це виглядає як тепле випромінювання від чорної діри. Внутрішня забирає борг енергії з маси чорної діри, і та повільно худне. Отже, чорні діри не вічні, дуже повільно випаровуються. Для великих це незбагнено довгі терміни. Мікроскопічні теоретично могли б зникати помітно швидко. Звідси виростає славнозвісний інформаційний парадокс. Якщо чорна діра все перетворює на тепле ніщо, де інформація про те, що впало? У квантовому світі інформація має зберігатися. Тут з'являються ідеї квантової комплементарності, м'якого волосся чорних дір, дискусії про фаєрволи на горизонті. Поки що це активний фронт досліджень, математика і експерименти, на кшталт спостережень тіней і гравітаційних хвиль, поступово звужують коло можливостей. А як щодо кротових нор? Рівняння Ейнштейна дозволяють геометричні мости, мости Ейнштейна-Розена. Теоретично вони могли б з'єднувати далекі регіони Всесвіту. Але є велика але. Такі тунелі нестабільні і миттєво схлопуються. Щоб їх утримати відкритими, потрібна екзотична речовина з ефективно негативною енергією. У лабораторіях ми вміємо отримувати крихітні квантові ефекти з подібними властивостями, але нічого масштабного і близького до космічної інженерії поки не існує. Тож портали – це красива математика і фантастика, а не підтверджена фізика. Чи загрожують чорні діри Землі? Коротко – ні. Найближчі відомі чорні діри дуже далеко за мірками зоряної околиці, а надмасивна у центрі нашої галактики тихо співіснує з нами мільярди років. Вона не пилососить усе навкруги, працює локальна фізика орбіт. Якщо ти не дуже близько і рухаєшся швидко, то просто обертаєшся навколо, як планети навколо Сонця. Часто питають, якщо ззовні здається, що тіло завмирає на горизонті, то чи не маємо ми бачити навколо чорних дір накопичені шари матерії? Насправді світло від цього тіла дедалі сильніше червоніє і тьмяніє, зникаючи з нашого діапазону, а акреційні процеси турбулентні і мінливі, тож жодного застою ми не спостерігаємо. Те, що ти бачиш на зображеннях – тінь, геометрична проекція області, з якої промені не долітають, і яскравий диск розпеченої плазми. І нарешті про людину, що падає. Ми вже пояснили спагеті. Додам важливу деталь. Ніякий матеріальний корабель не витримає умов глибоко всередині, бо приливні градієнти, потоки частинок, магнітні поля і радіація зроблять свою справу задовго до екзотичних меж. Тож сюжети про подорож крізь діру – це поезія фантастики, а не план польоту.
Чорні діри – це не тільки космічні монстри, це найкращі лабораторії природи, де ми перевіряємо теорію відносності, вивчаємо квантові ефекти на межі можливого і вчимося читати Всесвіт не очима, а його власними хвилями простору часу. Чим глибше ми дивимось у цю темряву, тим ясніше стає – жодних чудес там немає, лише неймовірно красива фізика. І так, ми ще не знаємо всього. Але саме це й захоплює. Поставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І напишіть у коментарях, який факт вас вразив найбільше.